Ну, багато людей.
Вертеп зайшов.
Я залізу до вас.
Я малого візьму, щоб він не плакав.
Так. А де мій телефон?
Прийшли до тебе вічні гості, приймай же.
Щоб він не боявся.
Чого привів мене в цю хату? Роботи тут мені не взяти. Усі ці душі без гріха. Над ними влада не моя.
Мене сюди зманили співи, колядки в серці забриніли. Тут зараз має стати щось. Я відчуваю вже ось-ось.
Ану, поглянемо ми тут, я чую, наче люди йдуть. Спокуса різна там вита, може, й впаде яка душа.
Ти чуєш? Коляда лунає, і гурма двері відкриває. Сюди заходять вістові, що йшли з далекої землі.
Пустіть же коляду до хати, новину маю вам сказати, що душі ваші звеселить, хай серце радістю бринить.
Хазяїна стоїть явір на подвір'ї, рай розвив, рай, рай, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. А в нашого хазяїна стоять столи тесові, рай розвив, рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Ой ти, пане хазяїне, заселяй же нам столи, рай розвив, рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився.
Прийміть гостей сьогодні нині, розкажуть вам новини дивні, світає небо і земля, нехай не буде в світі влади зла.
Ми із братами тихо спали, докупи вівці позганяли. Аж раптом світло в небесах. На нас нагнало дивний страх. Усюди ангели літали, довкола тіні всі пропали. Усі вони летіли у яскині, де діва породила сина. Її ми там знайшли, поклін йому віддали. І разом нині всі разом заспіваємо разом.
У Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. Же херувими славу співають, ангельські хори Спаса витають. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Пішли вже звідси. Тут же, певно, мені стояти неприємно. То що із того, що родився? То що, що світ розвеселився? Якщо не тут, то в другій хаті гріхами люди є багаті. У світі є ще повно зла. Розруха, голод, смерть, війна.
Так, йде війна, вмирають люди, страждання і руїни всюди. Та в серці жевріє надія, що ворога всі ми зупиним. І тут всі люди добре знають, що ворога всі подолають. І зірка ця їм вкаже шлях.
Яскраве сяйво від зорі, не тільки зріли пастирі, за сяйвом тим з самого сходу йшли три царі древнього роду.
Ми три царі Старого Сходу, ми виступили до походу в маленьке місто Вифлеєм, щоби зустрітись із царем.
Читали книги ми старі, що там під проводом зорі народиться мала дитина, що врятувати світ повинна.
Дитину ту оберігали ангелів сотні, що літали, співаючи усі хвалу своєму Богу і царю.
Ми до яскині приступили, дитині голови схилили, дитині дари поскладали і гучно Бога прославляли.
Віддали ладан, злото, миру від всього серця й дуже щиро, та поки в Вифлеєм ішли, на слуги Ірода знайшли.
То злий, підступний, хитрий цар, землі цієї володар. Він владу втратити боїться, його усі ви стережіться.
Він питав нас, де дитина, що світом правити повинна. Питав нас, де її знайти, щоб поклін їй принести.
Та віри ми йому не мали і своїм шляхом поспішали у світ принести новину і в серці теплу коляду.
Під вікнами хтось тихо ходить. Цікаво, хто ж це там так бродить? Неначе всі сюди зайшли. Кого ж це ноги привели?
Ой вей. Як добре то я вшли, що в шлішну хату ту вступив. Та ту є люди.
Та ясно.
Мазал то. До вас я в гості.
Коломойський?
І шльофн. Та дурно тут, щоб не ходити, би тако добре випить, закусити. І то не просто так одному, а в файнім домі отакому. Прийшов я тут не один. З жінком їхав в магазин, з маршрутки отамо зіскочив і від неї поза очі. Але вона мене знайшла. Красуня, ну, Сарочка моя.
Ого.
А во де то він прискакав.
Ого.
Що прийду я, не сподівав, сидить. На стіл то зазирає.
Я.
Кавальчик м'ясо доїдає. Вставай, лінтяю, до роботи. Рвуться ж мої колготи. Спідниця рветься від дощу. Про шубу взагалі мовчу.
Встаю, встаю.
До роботи?
Вже підіймаюсь. Ну, сівся трохи, каюсь, каюсь. Полядвички кавальчиків то торгувати ще не вспів. І так, шановний, гляньте мені в очі. Ні, не телефоном, а очі. Очі, очі. О, той пан купити мешти хоче.
А я?
А пані тій ми продамо, так би чисто, таку машину.
Ти його пан що тобі продасть?
Чіпси і вино. То буде добре?
Гензлюй, купуй, міняй задарма. Товари в нас є тут прегарні. Тут кожному ми щось знайдемо. Кому то й треба Вифлеєм.
Ще нікому. Ой, цупа, цупа, то грошей купа, нікому стати, бим грошей дати. А у цій хаті всі пелехаті, лиш одна гладка, то наша матка. Так.
Продаємо шкарпетки. Наркотики є?
Зараз буде. 2 минути і вже є тут.
У вас тут, дивлюся, зібралося багато спортсменів.
стільки, стільки А я, давай, що маєш файне?
Допінгу.
А я, а то вода, то вода.
А, вода запечатана.
Скільки вона коштує?
Та там написано, читай.
Ой-ой-ой, ти що?
Ну, то
Написано множ на два.
Ну і то ще свою, а то вже така з перцем.
То перцовка. Та ладно, то це щось.
Спортсменів є тут багато.
Ну, але то То мова треба.
Ну, а тиск, знаєте, ну, підводить кожного.
На,
треба міняти.
Давай, давай.
На, то зато трохи.
То от во, я думаю, що вам тако
Та я від тебе вже давно тиск дістав.
А тобі
Юра, нарешті, нарешті.
Може, потім що треба.
Ми її знайшли. А за те, що таке сі стало, мені просто... А то така інформація безкоштовно не видає.
Я ж
Перше євро, шекелі, біткоін.
Я ж йому все віддав.
Ні, ні, ні. Перше мені тут 2 євро, а потім інформація чия.
Маєте якусь кімнату? Маєте кімнату? Та ладно, нема тиску.
Ігор, не червоній!
Пане, а за те, що ви її ніц не купили.
Квитанція?
Та яка квитанція? Тут же де повістки носять. То вже задурно. То вже мені ні євро не треба. То, тако, знаєте, то вам пригодиться.
Тако си дивлю, ви знаєте, дивлюся на того пана.
Чуєш, чуєш, мала, забери.
Бери, бери, бери. Тако си дивлю на того пана, видно, ну, жінка не дає трохи.
О,
Трохи му даєш прайсу, ні? Тако
Дай високий.
Він нам жаліє.
Заспокійливе для тебе, так. Але тако, Три рази в день по одній таблеточці.
Нам жаліє.
Жінці, жінці. Не собі, а жінці.
Можеш кинути тако.
Пане, а тут я здійсню вашу мрію.
все буде нормально.
Дивіться, яку я маю для вас машину.
Але тако перед початком, щоб не тако тут попробувати.
У вас там може є машина, я то не вірю. Тако. То є, найкраща машина.
А, нічого собі, бомба.
Зробили торг зі свята. О, гріх впаде сьогодні хата, я добре душ тут наберу. Вони служитимуть всі злу. Іди, іди зі мною в пекло. Тобі там буде дуже тепло. Твоя душа піде зі мною, і я в пеклі заспокою.
Де двоє
його? Лиши в спокою! Він не піде туди з тобою. Година його ще не прийшла, не є пропащою душа.
Вони забули, як це свято повинні нині святкувати. Торгують, п'ють, не знають міри. Немов серця їх скам'яніли.
Зажди, ще трішки, не спіши. Бо тут іще такі знайдуться, що зараз, зараз схаменуться. Добро не згасло у серцях. Їм світло зірки вкаже шлях.
Ану геть звідси, торгаші, продали душі за гроші, і в цей величний світлий день на гріх штовхаєте людей.
А ти чого отут кричиш, отут стовпом собі стоїш?
А?
Чи думав ти, що ми не знаємо, кого тут нині величають?
Так, так. Не Ірода царя тут величають, а Христа, якусь малесеньку дитину, що правити всіма повинна.
Піди, дурний, поклич царя. Скажи, що в нас є шлісна новина. Подивлюсь я, як вас усіх погладить Ірода батіг.
Отут! Отут вони всі заховали. Дитя хвалили, не встидались. А той, отой, а особливо той вон.
Ні-ні.
Ото казали, Ірод втратить трон.
Та ось де ті бунтарі, що ходять по моїй землі. Ось хто підбурює бунти! Вас довго я не міг знайти. Захотіли влади, земель, трону, якогось Божого закону. Закон то я! І я ваш Бог. Я всіх вас вб'ю без засторог.
На трон ніхто не зазіхає, бунти ніхто не намовляє. Рожденна Божа я дитина, нас від гріхів спасти повинна.
Вже не спасе! Я воїнів своїх послав, усіх, кого лиш тільки мав. Дітей убити, розтерзати, від 2 років до немовляти. І в сотні тих дітей спочине і той. Ха-ха, цар людей! І смерть забере його життя. І їй вас теж згодую я.
Чи хтось мене тут споминав? Чи, може, хтось моє ім'я назвав?
Я цар Ірод.
Чую, чую я царя. За ним же стогнить земля.
Ой, ти прийшла. Чи є новина? Взяла життя ти Бога сина?
О, ні, його там не було. Його сім'ю минуло зло. Вони від тебе утекли. Простори дальньої землі.
Чого ж ти тут стоїш? Погоню мчи за ним скоріш! Такий наказ твого царя.
Царя.
Тобі ніколи не корилась. Лиш за тобою я дивилась, як перетече пісок твого життя у небуття. Помреш ти нині і в останній цій життя хвилині ти відповідь мені даси. Чи каєшся ти за свої гріхи?
Ні, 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 ще зарано. Я благаю, ще зарано, не час мені закрити очі. Не бери мене з собою, не тни мене, благаю.
Отак! Отак! Нема царя! Його душа тепер моя. Тебе я в пекло забираю, недурно я отут чекаю. Твоя душа піде зі мною, і я в пеклі заспокою. Казан кипить, смола чекає, кожен твій гріх заплату має. Горітимеш по вік віків, де стогін, плач, скрегіт зубів.
Остання путь, остання путь.
Остання я дорога.
Отримав Ірод свою плату, горить у пеклі душа ката. Хай Божий дух між вас витає, бо діва сина нам рождає. Славімо всі його ми нині, хвалу віддаймо цій дитині. Хай віра вас не покидає, любов, надія надихає. Разом поборем гріх і зло. Христос рождається! Славімо Його!
Радійте, люди, й колядуйте, хоч тяжко зараз, не сумуйте, бо Господь нас оберігає, сьогодні нам Христос рождається. Повірмо щиро в Збройні сили, що зараз ворога спинили, і крок за кроком, день за днем для нас боронять Вифлеєм.
Тож зараз ми заколядуємо для тих, хто там за нас воює, для тих, хто нас оберігає, нашу землю захищає. Поскинути гріха ярмо. Христос рождається!
Славімо Його!
Господаронька, нова світлонька.
Славен єси, наш милий Боже, на небесі.
Нова світлонька, нові столи.